Секрет про магній, якого ви, може, і не знаєте. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Магній потрібно приймати не лише для гарного сну та позбавлення від судом м'язів. Магній також є гарним підспір'ям для зниження поганого холестерину, а також ризику розвитку атеросклерозу. Також магній гарно працює для профілактики цукрового діабету та інсулінорезистентності. Також я рекомендую магній для всіх тих, хто страждає на головні болі та мігрені, і також в кого саме в жінок є прояви саме ПМС. А ще саме магній впливає на те, щоб не було надмірної пігментації і втрати пружності шкіри. Підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво є, що споглядати, а також залишайтеся здоровими та позитивними, і в цьому, повірте, вам допоможе саме магній.